Доброго ранку, мої любі хлоп'ятка, дівчатка. Я дуже рада всіх вас вітати. У нас сьогодні заняття сенсорики. Малята, давайте пригадаємо наших лісових друзів. Вони к вам сьогодні знову завітали в гості. Це хто? Так, це їжачок же наш улюблений, зайчик, білочка. Це все наші улюблені лісові друзі. Малята, вони у себе у лісі збирали листочки у кошики. Подивіться, будь ласка. Але вітерець подмухав, і всі-всі листочки повилітали. Давайте розглянемо їхні кошики. Давайте. Вони однакові тут листочки? За кольором? Ні. Це якого кольору листочок? Жовтого залишився. Це якого? Червоного та зеленого. Ви ж пам'ятаєте, яка в нас осінь різнобарвна та різнокольорова. А ось і наші листочки, малятка. Подивіться. Подивіться, в мене скільки тут листочків. Багато чи один листочок? Так, вірно, багато. А у кошику? Один. Правильно, малята. Дуже гарно працюєте. Давайте їх ще розглянемо. Якого кольору, Ренатік, у мене листочок? Вірно, жовтого. Тімурчик, скажи мені, будь ласка, якого кольору ці листочки? Так, червоного. І скажи мені, Мілана, якого кольору листочок? Зеленого, малята, молодці. Ну що, малята, будемо розкладати? Допоможемо нашим лісовим друзям. Червоні ми будемо класти до якого кошика? Може, до цього? Ні, до червоного. Ось так ми спочатку виберемо всі-всі листочки червоного кольору. Подивіться, скільки стало у кошику зараз? Багато, вірно. Жовті тепер листочки будемо ось сюди. Розкладаємо. Які вони гарні та красиві, кольори яскраві. Зараз скільки стало в мене листочків? Багато. І які залишилися? Так, зелені. А зелені листочки ми поскладаємо в цей кошик. Ось.
Зараз і в цьому кошику їх стало скільки? Багато, правильно, малята, наші лісові друзі. Подивіться, малята вам допомогли. У всіх у вас є свої листочки зі своїми кошиками. Малятка, а ми вам пропонуємо, щоб ви на прогулянці вийшли або в парк, або ще кудись погуляти, розглянути листочки, дерева. Яка в нас дуже гарна барвиста осінь. Назбирати листочки, пограти з сім'єю, порозкладати листочки за кольором, за формою. А ми будемо чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!